Дьявол буде робити все, щоб не почути істину. Він буде атакувати, придумувати. Він буде атакувати тебе самими ближніми твоїми. А куди ти потрапляєш, ти вже з розуму зійшов. Ні, дорогенький, якраз твій розум і стає живим. Якраз тим розумом, який повірив Ісусу Христу, Його Слову, цей розум буде вести тебе дорогою Христа, а серцем ти будеш вірувати. І ви з'єднаєтеся, розум і серце в Ісусі Христі. Розум буде думати, як Христос, а серце буде прагнути виконувати волю Божу. І все це буде притягувати, будемо казати, ті чудеса і знамення, які обіцяв нам Господь. Дьявол далі буде робити, щоб люди не почули істини, щоб не побачили діл Божих через дітей Божих. Лжехристи, вони завжди лякають людей. Лякають, бо там хтось вже був такий і говорив так, а вже тепер не так. Я вам хочу сказати, якщо не так, то виберіть пастира, який буде говорити так, як сказав Христос. Ні, будемо терпіти, бо йому ще 2 роки по виборах. Справді? І вони терплять. Терплять, що сіється разом навіть часто з словом відбірним, зерном відбірним, жменя кукілю. Вони готові терпіти, бо вони вибрали. В католицьких православних церквах там взагалі ти не можеш нічого сказати. Ми не хочемо того священника, хочемо. Там щось буває, таке я чув. Якщо громада збудувала свій храм, то вона свого священника ставить. І не дай Бог священник щось би не так сказав, як вони думають, то вони швидко з ним справляться. Лжехристи діють. Вони лякають і кажуть, що лише в них правда. Тому закликають вас слухати тільки їх. Ну, я не знаю, я не чув, щоб Господь говорив про католицьку, православну чи протестантську церкву. Все це придумано людьми, ілюзія, щоби лиш стригти овець. Вас багато є віруючих, але вас огорнула темрява. Але я сьогодні говорю про інших. Все ж таки я говорю про тих, хто вірує розумом. А віра розумом не надає сили Божої. Бог не присутній, коли ти віриш розумом. Но коли ти почув слова Христа і повірив в них, тоді віра поселяється в твоєму серці, в серці новому, яке дає тобі Бог, в серці, в якому буде жити Христос, Словом Євангелії. Тобі потрібна віра Божа, тобі потрібно серце Боже, тобі потрібна церква Божа, тобі потрібен мир Божий, тобі потрібна праведність Божа, Христова, тобі потрібна святість Божа, Отця Твого Небесного. Тобі потрібно це все, щоб ти жив в мирі Христовому, щоб мир, радість і праведність у Дусі Святому наповнювала тебе.
І щоб радість твоя була повною. Якщо ти почуєш слова Христа і повіриш їм, все це обітниці Бога, Отця нашого Небесного. І я благословляю тебе на це. Амінь.